Часова худоба представляє новий портативний миттєвий перекладач Fluentalk T один, ідеальний для легкого подорожування. чотиридюймовий тисяча вісімдесят R повний H D великий екран. Розмір картки важить сто п'ятнадцять грамів. дванадцять нанометрів чотириядерний чіп. Дворічний безкоштовний мобільний інтернет з глобальним покриттям, безпосередньо інтегрований у понад двісті міжнародних мереж. Підтримка онлайн-перекладу на сорок мовах та дев'яносто три акценти, технологія потокового голосового перекладу, підключена до понад сто п'ятдесят онлайн-сервісів по всьому світу, затримка перекладу нуль цілих дві десятих сек. Вбудований мультимікрофонний масив та активний шумозаглушення A N C для точності перекладу дев'яносто п'ять відсотків. T один автоматично переходить в автономний режим у портовій мережі для вашої екстреної потреби. Задня камера вісім мегапікселів, переклад на тридцять шість мовах, режими перекладу, такі як режим слухання, режим запитань про напрямок та чат-переклад, відповідають вашим потребам. Fluentalk T один – ваш ідеальний перекладач-супутник.